Здавалося б, у промисловому Конотопі життя має бути кращим. Місцевий активіст веде на екскурсію місцями колишньої слави.
Кінотеатр "Мир", як ми бачимо. Центр міста. Ця будівля не функціонує і не виконує ніяких корисних функцій для мешканців міста.
Кіно тут не показували з 90-х. Якийсь час замість фільмів крутили дискотеки, а нині це...
Зараз тут центр культури і дозвілля, кінотеатр "Мир".
Розшифровуємо. Культура і дозвілля – це фотовиставка у фоє, а кінотеатр – темний і холодний величезний зал без крісел та екрана. Біля кінотеатру красується ще одна місцева пам'ятка – закиданий камінням і сміттям фонтан. Схожий витвір архітектури і через дорогу. Тут ансамбль доповнює закинута будова, радянські гойдалки і новенький туалет. Купив пиво, випив, сходив в туалет. От і весь відпочинок. З роботою і житлом вибір можливостей не більший.
На питание хватает. Я мечтаю, конечно, когда-нибудь заработать на квартиру, но понимаю, что если я $1000 раньше зарабатывал по курсу 8, можно было. А сейчас даже те, кто местные, те жалуются, ну что он заработал 3,5 или 5, он за аренду 2000 отдай.
Жорстока дійсність у тисячах міст і сіл по всій країні життя або не змінюється десятиліттями, або лише погіршується. Безглузда державна політика роками викидала цілі покоління українців за борт. Уже склалися родинні династії, коли бідність батьків повторюють їхні діти. Відсутність перспектив заганяє мільйони українців у глухий кут, вибратись із якого можуть одиниці.